Середа третього тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях, коли побачив Симон, що через накладання апостольських рук дається дух, приніс їм гроші й каже: «Дайте й мені таку владу, щоб той, кого я, на кого покладу руки, прийняв Святого Духа». Петро сказав до нього: «Срібло твоє нехай з тобою буде на погибель, бо ти за гроші думав придбати дар Божий. Нема тобі у цій справі ні частки, ні спадщини, бо твоє серце не праве перед Богом. Покайся, отже, у твоїм лукавстві і проси Господа, може, тобі буде відпущена ця думка твого серця, бо ти, як бачу, в гіркій жовчі і путах неправди». Симон відповів, кажучи: «Моліться й ви до Господа за мене, щоб мене не спіткало ніщо з того, що ви сказали». Отож вони, засвідчивши і звістивши слово Господнє, вернулися в Єрусалим і благовістили чимало сіл самарійських. Коментар. Дайте і мені таку владу, щоб той, на кого я покладу руки, прийняв Святого Духа. Дорогі мої, Симон хотів купити дари Святого Духа, хотів придбати те, що не можемо придбати. Він не міг зрозуміти закономірності духовного життя, що все, що ми маємо, не можна ні купити, ні продати, бо все Божий дар. Що більше, не можна купити Святого Духа. Дух Святий приходить до нас, коли ми приготовляємося, коли ми смиренні, коли працюємо над собою. Ми не можемо змусити Бога нам щось дати, бо Дух Святий приходить туди, де є родюча земля, готова приносити Його плоди.
Інколи ми стаємо схожі на того Симона, коли намагаємося торгуватися з Богом, пропонувати йому якийсь наш подвиг взамін за те, чого ми просимо. Тому, дорогі мої, не страждаємо на духовну симонію, працюємо найперше над собою, і Святий Дух обов'язково сповнить нас своїми дарами. Як бачимо, чому люди не звертаються до церкви своїми проблемами. А там за гроші не купиш, а до екстрасенса, до ворожки вона за гроші все за вас зробить. В церкві треба самому навернутися, покаятися, примиритися з Богом, щоби Бог міг діяти в твоєму житті. А там усе за вас зроблять. Так маємо розпізнавати, що від кого походить. Від Івана, Святого Євангелія читання. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Та я сказав вам, ви бачили мене і не віруєте. Усе, що мені дає Отець, прийде до мене, і того, хто до мене приходить, я не відкину. Бо я зійшов з неба не для того, щоб мою волю чинити, а волю того, хто мене послав. Ось така воля того, хто мене послав, щоб з усього, що він мені дав, я нічого не погубив, але воскресив його в останній день. Коментар. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Дорогі мої, як часто у житті ми панікуємо, маємо великий страх, іноді перед незначними речами переживаємо, як поводитися в певній ситуації, з тою чи іншою людиною, як вирішити якусь проблему, як розв'язати конфлікт, як улаштувати своє життя. А Господь каже: хто приходить до мене, не голодуватиме. Як важливо для нас це почути, адже ми так стараємося працювати, щоб з голоду не померти. Навіть тих шість днів, які дав Господь нам, шість днів працюй для тіла, а сьомий день зарезервував для душі. Нам мало, шість днів, ми ще цей сьомий день забираємо, ж працюємо для тіла. Коли опиняємося в такому становищі, то бачимо, наскільки ми слабкі у вірі, довірі до Бога, наскільки ми не усвідомлюємо того, що саме Він керує нашим життям, що без Його волі не впаде й волосинка з нашої голови. Бог є той, хто завжди дбає про нас, завжди турбується про нас і пильнує нас. Уміймо на Нього покладатися, уміймо довіряти Йому, уміймо бути свідомими того, що Господь, який дав нам життя, кожну його мить підтримуватиме нас і дасть все, що ми потребуємо. Ісус називає себе хлібом життя, завдяки якому не матимемо більше голоду і спраги. Про яку спрагу і голод Він говорить? Для того варто заглянути глибше у власне серце. Для людини, яка має матеріальні труднощі, часто здається, що як тільки матимемо всього досталь, то тоді вона зможе заспокоїтися і стати щасливою. Проте приклад жителів багатьох країн нам показує, що це зовсім не так. Коли людина стикається з задоволенням своїх матеріальних, тілесних потреб, коли її цілі і мрії досягнуті, людська свідомість ризикує опинитися в глухому куті безсенсовності. Відомі та багато, та багаті люди часто вражають нас своїм невпорядкованим життям. І часто вони зізнаються, що успіх є важче добре пережити, ніж втрати і провали. Це тому, що людське серце насправді прагне любові, якою і в яким ми були створені. Навіть наші рідні і близькі не можуть задовольнити цього голоду і спраги. Ви бачили мене і не вірите. Ісус бачить серця своїх сучасників і їхню духовну хворобу. Бачити і не вірити може також стосуватися нашого духовного досвіду. Можливо, нам траплялося бути боляче враженими тим, що ми любимо якусь людину, а вона цього не цінує і не приймає.
Незважаючи на все, що для неї робимо, залишається віддаленою чи навіть ворожою, аж до підставних звинувачень. Щось подібного, дорогі мої, стається у нашому стосунку до Бога кожного разу, коли грішимо. Ми віддаляємося з простору Його любові і вибираємо життя за логікою далекою від Царства Божого, яке бажає будувати власне маленьке царство. Ісуса відкидають, але Він не відкидає нікого, хто приходить до Нього, бо знає, що кожен є даром Отця. Можемо не боятися прийти до Христа, що б там не сталося в нашому житті. Він ніколи не стане перераховувати наші провини та недосконалості. Він дивиться на нас очима любові Отця, котрий також є і нашим Отцем. По-людськи нам легше приймати тих, що приймають і розуміють нас. Тому часто здається, що так само чинитиме і Господь. Коли ми хороші, нас прийме радо. Коли ж нам є чогось соромитися, то годі знайти відвагу прийти до Нього і вкотре зізнатися у наших провинах, щоб примиритися. Нам здається несправедливим очікувати від Господа чогось без нашої відповідної заслуги. Це логіка безумовної Божої любові не вміщується в наше земне розуміння і повинна стати для нас причиною глибокого радісного здивування і прийняття. Вірячи цій любові, ми самі стаємо здатними любити, прощати, відкривати красу життя у супричасті з нашими ближніми. Дорогі мої, якщо є в вашому житті, кому не можете простити, за кого вас болить душа, напишіть їхні імена в коментарях. Разом помолимося. Бо Ісус обіцяє, де двоє або троє будуть зібрані моє ім'я, там я буду разом з ними. Господи, дякую Тобі за хліб життя, Твою божественну любов, що насичує мій голод і спрагу любові. Пробач мої зволікання у дорозі до Тебе і навчи мене приймати себе самого і моїх ближніх з огляду на Твою любов.
Ісус сказав їм: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме, і він ніколи не буде мати спраги, буде мати жадання». Тут Ісус ясно говорить, що Він є хлібом життя. Хто приходить до Нього, не хотітиме, а віруючи в Нього буде, не буде прагнути ніколи. Це означає, що хто вірить в Ісуса, обов'язково насититься. Ісус повністю вгамує голод і спрагу його душі. Якщо християнин не наситився Ісусом, він духовно голодний і виглядає ні риба, ні м'ясо. А як виглядають духовно ситі християни? В книзі Малахії вони описані так. А для вас, хто благоволіє перед іменем моїм, зійде сонце правди і зцілення в променях його, і ви вийдете і виграєте, як тільця вгод... як тільця вгодовані. Малахії чотири два. Ви бачили, як грають годовані телята? Вони ситі, вони радісні, вони задоволені, вони сповнені сил. У таких християн видно живий і великий Бог. Через таких християн Бог славиться. Дивлячись на християн, які живуть, як вгодовані телята, ми розуміємо, як добре Бог привів нас до себе і зробив своїми дітьми. І у нас з'являється величезне бажання дякувати Богові і рости духовно. Ось що означає не матимуть спраги ніколи, не голодуватимуть. Бо я зійшов із небес не для того, щоби чинити мою волю, але волю того, хто послав мене. Для віруючих в Ісуса Він дає воскресіння та життя вічне. Люди, де у світі поводяться так, ніби їм не потрібний Бог. Однак ніхто без Бога не може вирішити проблему смерті. Нещодавно я мав похорон. Люди поводилися ніяко, вони не знали, що їм робити. Вони не знали, як тішити родину. Вони нічого не могли протиставити смерті. Вони були пригнічені та зламані. Всі люди живуть в очікуванні смерті. Цим вони схожі на в'язнів у камері смертників. Оскільки вони не можуть вирішити Проблему смерті вони відмахуються від неї, вони не хочуть про неї чути, начебто її не існує. Але смерть не залишає їх і постійно нагадує про себе. Починає випадати і сивіти волосся, псуються зуби, з'являється втома і повільність у рухах. Нас починають називати вже на ви. І хоча ми подумки, духом, як ми кажемо, ще як двадцятип'ятилітні юнаки, насправді ми вже багато старші. Ми всі поводимося, правда, дивно, забуваючи про те, що час біжить. Однак для віруючих в Ісуса є радісна новина. Ісус дає їм воскресіння та вічне життя, що смертю наше життя не закінчується. Це як в утробі матері дитина три-дев'ять місяців перебуває, потім приходить на світ. Як каже Давид Псалмопівець сімдесят, від сили вісімдесят, і потім приходить знову інший етап життя вічне, де вже нема ні болю, ні печалі, ні зітхання. Тому християни не живуть як смертники. Вони мають надію на небесне царство. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не голодуватиме. Хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи. Словами «Я є хліб життя». Іван упроваджує перший семи тверджень Ісуса, що вказують на багатство дарів і повноти життя, які ми отримуємо в Ісусі Христі. Я є – це слова, якими Бог означив себе, об'явившись Мойсеєві в неопалимій купині. І в оливному городі він скаже, кого шукаєте? Ісуса Назарянина. Я є, це я є. Далі Господь скаже, я є світло, я є двері для овець, я є пастир добрий, я є воскресіння і життя, я є дорога, правда і життя, я є виноградина правдива, ви галузки. Однак з унікальних рис четвертого Євангелія полягає в тому, що тут воплочення Деконструює дуалізм, вчення про два одвічні начала – добро і зло, а також гостре протиставлення духовного і матеріального, тілесного. У такій полярній конструкції духовне розглядалося як добро, а матеріальне як зло. Хоча Іван з обережністю ставиться до світу, однак він не докетист. Представники цієї течії вважали, що людям тільки здавалося, що Ісус насправді узяв на себе нашу плоть і не ворожий до творіння. Слово, яке стало плоттю, стверджує доброту і значимість творіння. Усе творіння дихає життям слова, поза яким немає життя. На підсвідомому рівні це переконання реалізується в тому, що Іван майстерно використовує природні земні символи в розповіді про слово. Воду, вино, хліб, світло, двері, овець, зерно, виноградина, лоза, кров, риба. Істина слова явлена тільки за посередництвом цих символів. Жоден інший новозавітній текст не містить такого яскравого опису вічного за допомогою образів і звичайного життя. І внаслідок цього буденне преображується. Всупереч простоті мови четвертого Євангелія, воно створює естетично багатий сильний образ Ісуса. І якщо читач справді відчує це Євангеліє, то він навряд чи виявиться настільки морально сліпим, що буде проповідувати зраненій людині про душу, не звертати увагу на її рани. Іван хоче, щоб ми усвідомили, як глибоко Бог в Ісусі Христі війшов у нашу історію, як тісно поєднався з людиною. І тепер, будучи Богом і людиною в одній особі та маючи дві природи, Божу і людську, за допомогою фізичних елементів хоче передати нам духовне. В такому поєднанні усе наше людське освячується, перемінюється і набирає іншого значення та перспективи, ми починаємо жити очікуванням часу, коли це тлінне одягнеться в нетління, а це смертне одягнеться в безсмертя. Перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Євангелист Іван запрошує нас подивитися на світ Божими очима, цілісно, а не ділити життя людини на незалежні і часом не пов'язані між собою сегменти. Бо хоче, щоб ми перебували в реальності життя, яке не можна просто розділити на духовне і фізичне.
Життя людини унікальне тим, що для того, щоб воно справді було життям, а не існуванням, животінням чи виживанням, воно повинно гармонійно поєднувати в собі усі його виміри – духовний, душевний та фізичний. Учні Іоаннового Ісуса, того Ісуса, який омиває брудні ноги і плаче біля гробниці Лазаря, пізнають етику, яка любить не словом, не язиком, але тілом та істиною. перше Івана три вісімнадцять. І йдуть за Господом, який віддав свою плоть заради життя світу. Ісусе, дякую Тобі за те, що Ти для нас усіх і усім. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Я уділяю благословення, пишіть імена. Також коментуйте, задавайте свої запитання. Про лайки, вподобайки теж не забувайте. Христос воскрес!